З 1 червня цього року не зможуть безкоштовно користуватися громадським транспортом такі категорії людей: пенсіонери за віком, учасники війни, діти війни, жертви нацистських переслідувань, інваліди загального захворювання третьої групи і ветерани праці. Ще є ряд категорій, для яких безкоштовним проїзд у громадському транспорті буде і після 1 червня.
Ті інші пільгові категорії, які мали цю пільгу, пільга їм залишається. Тобто це і учасники бойових дій, інваліди війни першої, третьої групи, це постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої, другої категорії, значить, це ветерани військової служби і інших силових структур, а також інваліди першої, другої групи загального захворювання, ну і інші категорії, які мали право, то їм так пільги і пільги на проїзд залишаються.
Скасування пільгового проїзду для значної категорії людей – це закон, за який наприкінці минулого року проголосувала Верховна Рада. У межах Тернополя право на пільговий проїзд втратить більше 40 тисяч людей.
Враховуючи, важливість, значить, скажімо, безкоштовного проїзду для людей старшого віку, для інвалідів, керівництво міської ради розглядає це питання, яким чином це компенсувати, яким чином це питання вирішити за рахунок можливостей місцевого бюджету. Тобто це питання поки що воно в стані розгляду. І вже відповідно, коли буде прийнято рішення, то мешканці міста вони будуть про це повідомлені.